Доброго дня підписникам та гостям каналу. Відео таке я виложував, дехто там, ну, трохи було просмотрів, я удалив, тому що звук був поганий. Так що дехто бачив те відео, але ще раз перезнімаю, так як я ж говорю, був поганий звук. Розпродаю ось такий газон. Двигун, коробка, там що цей, задня частина остається. Варимо сюди дишло, зробимо, щоб типа, ну, тракторний прицеп одноосний буде. А може, кого цікавить двигун в робочому стані, ну, коробка, кардан, ось там перед, колеса, ні, колеса остаються, тому як тут два задніх негодні, то я оці передні поставлю назад. Це таке. Так, що ще? Вчора змолотив кукурузку. Не знаю, результатом задоволений. Ось, як бачимо, чотири прицепчики. Цей чуть-чуть не повен, а ті повні. З 2 гектарів вийшло, ну не знаю, то, мабуть, під 20 виходить. Це таке. Ну, я ж кажу, результатом задоволений. Я не думав, що тільки буде. Так, а ну ж покажу коробку. Блін, дощ у нас іде. Ось, коробка, кардан, глушник, штани. Ну, є ще зіловські диски, воно, тормозні барабани є. Один передній 53, а це я так і не знаю, чи або 4301 передній, або задній з 51-го газона. Бог його знає, не знаю. 8 сантиметрів ширина, може, хто в курсі, скуда це. Щось мені, наче б це 4301 передні. Ну, цей 53-го верхній точно. Вони нові. Так, ну що. На цьому, наверное, будемо. А йо-моє, о, закрив. Завершувати відосика. Таке, може, де тут хто із глядачів недалеко з наших країв, то може цікаво кому кукуруза. Не знаю, волога яка, он взяв, десь зараз заїду поміряю, у мене вологоміра немає. Когось десь найдем. Ну, це таке.
Такий відосик. На цьому будемо завершувати. Може, кому ваше відео можу виложити. Продамо щось із сільгостехніки, якщо цікаво, перекинете на Viber, я виложу. На цьому завершуємо відосика. До побачення.